В Бліці для Люкс ФМ, коли я у тебе запитав, чи були у тебе стосунки з дівчатами, ти сказала, що так. Ці стосунки можна назвати коханням?
Ну, в моєму випадку ні. Це не було кохання. Це були...
Ти говорила в одному з інтерв'ю, що це були експерименти.
Так, ну, це дуже, бачиш, як я гарно <laughs> сказала, краще і не скажеш.
Угу.
Це дійсно експеримент, ну, типу, молода людина, це нормально, навіть в підлітковому віці, так, коли ще така флюїдна сексуальність, незрозуміло, що тобі хочеться, так, де тобі комфортніше. Дівчатка взагалі, мені здається, більше зараз тяжіють до дівчаток, бо це легша комунікація, потім воно вже як буде, знаєш.
Угу.
Це я взагалі не бачу такого зацікавлення от в середовищі підлітків взагалі. Зараз, коли дивлюсь там на своїх дітей, на їхніх подружок протилежною статтю, як було там в моєму дитинстві. Боже, я там не знаю, цей початок пубертату, мені здавалося, що кожен хлопець це просто там Ді Капріо ходить по вулиці, які вони всі класні. А тут взагалі цього немає. Це так цікаво. Мені здається, що людина як істота вільна має спробувати, знаєш, що їй саме хочеться, як їй комфортно. В цьому немає ніякої пропаганди. Я просто за те, щоб була в кожного свобода. Бачиш, я собі навіть витатуювала тут серцю всякому своя любов, слова Сковороди, і вона дуже про це так само.
Угу. А це був одноразовий експеримент?
Ні, це були різні жінки. Ну, це були десь 3 різні жінки в різний час.
Це виключно інтим, флірт?
Ну, якісь короткі стосунки були, так. Щось таке. Ну, слухай, ну роман. В тебе що, не було коротких романів?
Тут більше про твої відчуття після цього. Ти кажеш, ти маєш там, ти хотіла зрозуміти, тобі це ок чи ні?
Слухай, насправді завжди залежить все від людини. Якщо в тебе з людиною меч нормальний по цінностях, так, по пристрасті, по коханню, то секс це вже буде насправді третя справа, так?
Так. Ну, тоді, напевно, ти і будеш... Так. Так.
Тобто, якщо зараз навіть мені подобається цей, ми так з дівчатами жартуємо, поховаємо своїх чоловіків, будемо жити разом. Навіть без сексу.
Угу.
Це бостонський шлюб, знаєш, коли жінка з жінкою, вона насправді вони краще розберуться там, як дітей виховувати, і що їм робити, і все таке, знаєш. Тому не обов'язково навіть в них є інтим. Тобто, дійсно, тобі просто може бути комфортно, от як жити, знаєш, з найкращою подругою.
Угу. Тобі це сподобалось? От яке відчуття саме твоє?
Ну, скажімо так, мені сподобалося це не настільки, щоб я визначила себе там як бісексуалку. Я все-таки гетеросексуальна людина. Я зараз це розумію, знаєш, от уже.
Угу.
Тобто це цікаво спробувати, тобі цікаво пробувати свої межі, як це може бути, так? Але мені більше подобаються чоловіки.